Все, все. Люди більше не можуть відрізнити штучний інтелект від реальності. І я не про бабусяк, яким за сімдесят.
You know.
Я про буквально всіх людей, які сидять в інтернеті. Так, і окрім цього, люди ще й почали красти контент у штучного інтелекту. Так, сьогодні у відео ми з вами подивимось, наскільки далеко зайшов ШІ зі своєю реалістичністю і як саме люди його копіюють.
Ярик, повір, це не ШІ, я справжній дід, осьо, диви.
Красти у штучного інтелекту відчувається як той момент з дитинства, коли твоя подружка вкрала в тебе іграшку, а ти прийшла до неї додому, побачила цю іграшку і вкрала в неї батю. З відео, створене за допомогою ШІ, роблять меми і тренди уже не перший рік. Я думаю, ви пам'ятаєте ось цього персонажа. Якщо, можливо, ви пропустили, то це називається Лафамінус. І якщо я не помиляюсь, то це найперше таке дуже зафоршене відео, яке було створено за допомогою ШІ, і воно прям зробило тоді фурор в тіктоках чи рілсах, що з нього почали робити як меми, так і тренди, і було дуже багато людей, які пародіювали цього Лафамінуса. Лафамінус – це типу пташка. Ну, не справжня, а придумана пташка, типу конкретно персонаж цього відео. І тоді ще люди всі сміялись з того, наскільки він недолуго виглядає, що він там трясеться на цьому відео, якось нетипово рухається. І так, він дійсно нетипово рухався, дійсно дивно виглядав. І це було пару років тому. А сьогодні відео, створені з допомогою ШІ, виглядають ось так.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Тоді ще з'явився цілий тренд в тіктоці, який висміював недолугість ШІ. Там люди брали свої фотографії або відео, обробляли цією шішною програмкою, і виходив такий дивний кріповий результат. Вони це все виставляли, і інші люди навіть почали робити на це пародії. Згодом, коли ШІ вийшов на новий рівень і почав робити більш реалістичні зображення, навіть дотримувався правильної кількості пальчиків на ручках чи ножках, людство і користувачі інтернетів придумали новий прикол. Вони почали брати ці картинки, які, якщо придивитись, все одно видно, що створені ШІ. І виставляти в Фейсбук, і сміятись з бабушек, дідушек, тьотів, дядів, які не розуміють, що це ШІ, і дійсно на повному серйозі писали якісь коменти Про те, що, ну, начебто справжній людині. І основна мета цього була висміяти, наскільки ж старше покоління глупінькі, настільки ж вони не можуть відрізнити ШІ від реальності і прям щиро в це вірять. І всі так сміялись, сміялись до моменту, поки TikTok не залетіло відео з кроликами, які пригають на батуті. Відео з кроликами, які пригають на батуті, створило такий невеличкий інтернет-фурор, тому що це дійсно перше таке масово залетівше в рекомендації відео, де люди різного віку, від маленьких до старих, не змогли відрізнити штучний інтелект від реальності. І хто тут сміється останнім, а? Як зрозуміти, що люди не можуть відрізнити ШІ від реальності? Та насправді легко. Все стає очевидним, коли ти читаєш коментарі. І я не просто так сказала, що це відео створило міні-феномен, тому що після нього інші почали записувати якісь свої реакції, малювати малюнки, робити цілі анімації з цими кроликами на батуті. І хтось навіть посадив реальних кроликів на батут, тому що почали, почалось у людей якесь таке відторгнення від думки, що вони дійсно повірили, що це відео справжнє. І є навіть така анімація, там, де кролики пригають на цьому батуті, і написано «це справжнє для мене». Після кроликів почали з'являтись інші відео з тваринками, начебто заснятими на ці камери нічного бачення. І ШІ креатори зрозуміли, що якщо створювати відео, яке начебто першопочатково в поганій якості, на якусь там погану таку камеру, то людям буде легше сприйняти його за реальне. Та недовго протримався цей прикол з поганою якістю відео, тому що зараз уже абсолютно спокійно генеруються відео в гарній якості в сонячний день з людьми або тваринами. До прикладу, такі відео виглядають ось так. Це начебто показує, що знімають екранізацію Наруто. І знову ж таки, ви напишете в коментарях, а я наперед вам скажу, що так, якщо прям придивлятись, то можна зрозуміти, що це ШІ. Але, ну, погодьтесь, що ось так ось просто кинувши око, якість шокує. Якраз таки нещодавно з'явилась програма, яка генерує дуже реалістичні відео за допомогою штучного інтелекту, і називається вона Sora два.
А представ, якщо через двадцять років люди навчаться генерувати такі відео, як це.
Внученько, ми і є <laughs> в такому відео.
Ну скільки можна? Четвертий рік повномасштабки, яка Сора? Сварка, правильно? Сварка. Сварка два. Сварка два – це начебто більш зрозуміла назва для доти. Останні дні в мене всі рекомендації в Тіктоці і Рілсах в цих відосах, згенерованих в Сорі. Ну і по коментам можна зрозуміти, що деякі люди також не відрізняють, чи це реальність, чи це ШІ, і коментують ці відео, начебто це дійсно хтось їх знімав. При тому, що їх абсолютно не бентежить величезний надпис «Сора» на пів цього відоса. Причому в коментарях до якихось реальних відосів уже питають, чи це згенероване відео, чи це реальне відео. І це вже утворюється якась ШІ параноя, тому що в коментарях у реальних відосів можна прочитати, де люди сумніваються, що це реальний відос, чи це штучний інтелект. Ой, щоб ви розуміли, навіть мені писали, чи я штучний інтелект, чи я справжня. Якщо б я була штучним інтелектом, мені не потрібні були б справжні гроші. А гроші, не штучні, а справжні, мені потрібні. Тому я буду вас дуже активно закликати оформлювати спонсорську підписочку на цей канал. Так, з нею ви зможете бачити відео ексклюзивні для спонсорів. Я вас буду у своїх відео згадувати і ще купу-купу інших плюшечок. Тому оформлюйте за посиланнячком в описі. А якщо ви по-іншому хочете підтримати цей канал, то ось є банка для підтримки каналу. Тому скануйте ку ар-кодик і все в ваших руках, я вам буду безмежно вдячна. Звичайно, TikTok, Instagram створили свої запобіжники, щоб люди такі глупенькі не плутали ШІ з реальністю. І у них є мітки, ці мітки ставляться, позначаються якби під відео, створені штучним інтелектом або під публікаціями. Але прикол такий, що ці мітки також ставляться як попало. Тому що вже купу раз я спостерігала, що під відео, згенерованими штучним інтелектом, не стоїть ця мітка, а мені під відео, де абсолютно ноль е, ШІ, TikTok чомусь ставив, що згенеровано штучним інтелектом. Я не знаю, чому мене сприймають за штучний інтелект. Я настояща, я настояща, пожалуйста. І не смійте в коментарях мене питати, чи я ШІ, чи я справжня. Та хто ж з реальних людей краде і копіює контент у штучного інтелекта? Як і навіщо вони це роблять? Справа в тому, що з появою якісного ШІ з'явилась і нова ніша – Ші асмр. Виглядає це приблизно ось так.
Я думаю, ви знаєте, що таке A S M R, але якщо не знаєте, то це відео, де люди видають якісь такі приємні звуки. Наприклад, шепочуть, щось шуршать, жмакають слайми, ну, щось таке.
Hi, I'm Peppa Pig.
Ніша A S M R існує вже доволі давно, зазвичай там люди або чимось оце шуршать, щось трибушать, або їдять. Це називається мукбанг A S M R. І, здавалось би, все вже таке схоже, і тут з'являється він, штучний інтелект, який пропонує абсолютно нові відоси, здавалось би, з тим, що люди не можуть повторити, такі A S M R, які начебто не можуть існувати в реальності. Тобто, за допомогою штучного інтелекту генерують A S M R відео, там, де, наприклад, ріжуть скло, або їдять лаву, або друкують на клавіатурі, зробленій з піску. Мої улюблені — це A S M R з туалетним папіром, там, де тобі пропонують вибрати туалетний папір з меду, з дерева чи з наждачки. І після появи цього всього реальні A S M R креатори, блогери, чи то через конкуренцію і зменшення переглядів, чи то бо просто захотіли спробувати, почали намагатись відтворювати в своїх A S M R відео ці нереальні речі. І при цьому у людей це виходить також доволі прикольно і дуже якісно, хоча, здавалось би, буквально треба повторити речі, яких не може існувати в природі, або якось повзаємодіяти з тими речами, з якими людина не може повзаємодіяти взагалі, як, наприклад, з цією ж лавою.
Яша лава. Ну.
Це виходить, що штучний інтелект створює контент, крадучи контент, створений реальними людьми, а люди тепер <laughs> крадуть контент у штучного інтелекту. Це в якийсь момент круг просто замкнеться і всесвіт схлопнеться. Та ладно, приколи приколами, а мені здається, що це не прям крадіжка, так, це копіювання, але це, по суті, просто створився такий тренд. Ось як створюються тренди. Це коли хтось, якийсь креатор, наприклад, бере і створює якийсь дуже такий незвичайний макіяж. Інші блогери його повторюють і додають туди, можливо, щось нове, можливо, якось це обігрують по-своєму. Але, ну, при тому, що вони це по факту також копіюють, це не є прям крадіжкою. Тому це такий цікавий і незвичайний тренд, за яким цікаво спостерігати. Бо не так вже й легко створювати такі нереальні речі в реальному житті. А от щодо того, що нейромережі настільки гарно тепер генерують відео, що люди не можуть відрізнити ШІ від реальності, Я думаю, звичайно, це будуть використовувати в цілях якихось, щоб створити fake news, щоб людей обманути, щоб розповсюдити якусь пропаганду і ПСО. Але, як на мене, щоб надурити людей, які не аналізують інформацію, а вірять всьому, що бачать, достатньо і такої якості відосів і картинок, створених ШІ. Не зря ж ці всі бабульки велись на картинки з дідами, які зліпили PlayStation з хліба для внука. А ще мені здається, що це уже майже пік еволюції і розвитку цих програм зі штучним інтелектом, тому що, ну, самі подумайте, вони вже досягли рівня, що вони повністю, майже повністю в деталях копіюють реальність, так і ще і створюють е, реальність плюс. Тобто оці всі ті скляні люди, ці всі кроваті із лави, тобто створюють дуже реалістичні картинки, але того, чого не існує. І, ну, куди розвиватись далі? Що ще може створити штучний інтелект? Тому, на мою думку, позалітаються всі відосики, люди подивуються, швидко звикнуть, і далі вже просто нейромережа перестане якось розвиватись і буде використовуватись в якихось там своїх цілях. І, можливо, не так багато буде її в інтернеті, бо зараз дуже часто ці ж відоси набирають перегляди, бо люди в шоці. І там є купа коментарів, де одні люди пишуть, що це ШІ, інші люди не розуміють і пишуть просто коменти, а треті люди <laughs> пояснюють тим, хто не розуміє, що це ШІ. А коли це все збирає перегляди, то, звичайно, інші люди це бачать і хочуть щось таке зробити, щоб це збирало перегляди. Але коли ось цей фактор здивування пройде, то, звичайно, переглядів буде менше, і логічно, що такого контенту також буде менше. Але в мене є моя маленька теорія змови. Що якщо нам показують лише одну сторону медалі? Що якщо ми бачимо тільки відео, згенеровані штучним інтелектом, а є якісь програми, які можуть робити голограми, які також створюють штучний інтелект, і тепер, коли відео настільки реалістичні, голограми також реалістичні. І тепер якісь темне правительство, чи хто вообще масони, я не знаю, рептилоїди, хто завгодно, кому це треба. Явно не мені, але комусь, можливо, треба. Вони будуть генерувати, по суті, реальність і будуть не тільки на відео, а й нам в реальному житті підсовувати такі згенеровані реалістичні голограми. Ви прикиньте, якщо це можливо, якщо реально хтось таке придумав. Оце да. Оце я розкрила, звісно, план розкрила. <laughs> А ви що думали?
Голова! Ну що ж, друзі, а рофлю чи ні, це ви вже здогадаєтесь. І взагалі пишіть, що ви думаєте з приводу цього всього показаного відео в коментарі. Ну, звичайно, я вам нагадаю поставити лайк, підписатись, так, будь ласка, підпишіться. Я знаю, що багато людей дивляться без підписочки, не знаю, чому ви чекаєте, але думаю, що вже пора. Тому, друзі мої, підписуйтесь і можете навіть звякнути на цей дзвіночок. А з вами була Богдана, дуже дякую вам за перегляд і бажаю всього хорошого вам в житті. Пока!